Літо, дві тисячі двадцять третій рік. Я сиджу в своїй спекотній кімнаті, бо в ній я, тому вона і була спекотною. Але не про це. Сиджу і думаю, треба спробувати якось заробити грошей, бо зараз літо та треба чимось зайнятися. Заходжу на YouTube і вбиваю в пошук відео приколи з котиками. Ой, не це. А пишу, як заробити графічному дизайнеру в двадцять третьому році вдома. Бо я за професією якби графічний дизайнер, тому мій запит є достатньо логічним. І перше, що мені видав пошук, це фріланс. Фріланс – це типу робота самого на себе, де ти можеш брати будь-які замовлення та не залежати від когось. Головне – знайти людей, котрим ти зможеш продати свої послуги. Ну, мене зацікавила ця тема, і я почав розбиратися в ній, що є до чого та як це все працює. Дивився різноманітні відоси, шукав інформацію в інтернеті та тому подібні речі. Подивившись достатню кількість відео, я вирішив все ж встановити собі відповідні застосунки, де я зможу займатися фрілансом. Мій вибір впав на Fiverr та Upwork, бо вони, як мені здалося, виглядали достатньо зручними та простими у використанні. Після встановлення я пройшов реєстрацію та створив достатньо примітивні анкети в своїх профілях, так як додати якісь дипломи та щось подібне я не міг, бо просто ще не мав подібного досвіду. Додав своє фото на аватар в профілі, створив простий опис із своїми навичками та створив готові пропозиції з цінами. В мене було три категорії із різною складністю виконання моїх робіт. Перший рівень вартував п'ять доларів, другий десять, третій двадцять. Мені це здалося достатньо вигідними пропозиціями для покупця за мої виконані послуги. А ось тепер головне – руки треба мити з милом. Але не про це, а про розділ із вашими роботами у профілі, бо в мене такого портфоліо, щоб можна було додати щось масштабне та епічне, на той момент не було. І зараз, до речі, також немає. Ех. Тому я просто заліз в папку із своїми роботами зі свого навчання та додав три достатньо примітивних, як мені здалося, два де ілюстрації. І на цьому все. Я все створив, все заповнив, ну і чекав на своїх перших замовників та вже в голові уявляв, як буду витрачати свої долари. Минув час. В Upwork взагалі було тихо, повний нуль, абсолютно нічого. А ось на Fiverr мені з першого ж дня почали писати якісь боти, прям як я. Вони намагалися розвести мене, але я не вівся на їхню авантюру, бо все одно в мене грошей немає, тому якось шкода цих ботів буде, бо отримати з мене щось в них не вийде. І так продовжувалося тижнями, навіть місяць минув, мені продовжували на Fiverr писати боти, а Upwork наче погиб, просто загинув. Як тут мені приходить якесь повідомлення на Fiverr. Моя перша думка була, що це знову якісь скамери, але ні, я зайшов, прочитав, та це повідомлення виглядало достатньо цікавим.
Привіт, шановний олінед. Для мого магістерського проєкту мені потрібно кілька ілюстрацій про садівництво. Наприклад, одну ілюстрацію дівчини в саду, мені також потрібно кілька ілюстрацій рослин, мені дуже сподобався ваш стиль малювання, але для моєї теми мені потрібні барвисті ілюстрації, а не просто чорно-білі. Вам цікаво це зробити? Їх зацікавила одна із моїх трьох ілюстрацій, котрі були продемонстровані в моєму профілі, а саме ось ця квітка. Наче нічого такого немає в цій ілюстрації, але їх зацікавило, та це головне. Та я їм одразу відповів, що погоджуюся. А, а також вам треба хоча б базово володіти англійською, бо зазвичай усі замовлення відбуваються саме цією мовою, у разі чого користуйтеся перекладачем. На наступний день вони мені надіслали нове повідомлення. Шановний олінед, дякую за вашу відповідь. Для початку не могли б розробити два варіанти для полуниці та кульбаби. Після двох варіантів я побачу, з яким з них ми продовжимо всі інші. Ось кілька прикладів того, що з рослин потрібно показати, але обов'язково у вашому стилі малювання. Коли б ви б могли б доставити перші чотири малюнки? Я їм відповів, що сьогодні вже почну працювати над ескізами, а завтра вже їм продемонструю їх. Знову ж, на наступний день я їм надіслав ескізи, та вони мені відповіли. Круто, це дуже приємно, дякую тобі, зв'яжуся з вами завтра увечері. Їм наче все сподобалося, та я чекав на наступне повідомлення, щоб все-таки приступити до праці. Минув день, та мені приходить повідомлення. Привіт, олінед! Вибачте, що відповів вам так пізно. Я чекав на відповідь своєї команди, і нам усім сподобався ваш стиль малюнків, і ми думаємо, що він ідеально підійде до нашого бренду. Тож ми хотіли працювати б з вами та робити повну графіку разом з вами. Ми всі віддали перевагу стилю квітки, яку ви мені надсилаєте, і я хотів би, щоб усі рослини, фрукти, квіти були в цьому стилі. Ви можете це зробити? Їм все сподобалося, та вони мені надіслали повний список різноманітних рослин, котрі я повинен зробити. Я подивився список, та там було сорок два пункти, тобто мені треба створити сорок дві ілюстрації різноманітних рослин та квітів у своєму стилі. Я, звісно, здивувався від кількості, бо до цього я не робив жодної ілюстрації на замовлення, а тут одразу сорок дві. Однак я, звісно, погодився, бо це була дуже цікава пропозиція, та й обирати в мене немає змоги, так як це моє перше замовлення, тому потрібно братися за все, тим паче це рослини та квіти, а такі речі я полюбляю малювати. В мене був встановлений прайс на такий тип ілюстрації п'ять доларів, що є найменшою ціною на цій платформі, бо менше п'яти у вас не вийде виставити.
Та в сумі сорок два на п'ять виходить двісті десять доларів, що для першого замовлення є достатньо перспективним. На жаль, виконані мною ілюстрації я не буду демонструвати, так як це було особисте замовлення, щоб у разі чого зберегти усі авторські права. Я почав працювати над цим проєктом, однак для початку я їм скинув декілька ескізів для уточнення. Та вони все погодили, і ось тепер я почав повноцінно працювати над цим проєктом. Я хотів якнайшвидше виконати цей проєкт, щоб відчути смак заробітку, але таким чином, щоб швидкість не впливала на якість. Замовник нікуди не поспішав, але я хотів здивувати їх, що я можу достатньо швидко виконувати подібні проекти за невеликий час. Тому я поставив собі таймінг в один тиждень. По моїм підрахункам, це якраз шість ілюстрацій на день, що є достатньо допустимою кількістю. В принципі, я вкладався в свої таймінги, сидів собі малював, а паралельно включав собі відео на ютубі та слухав музику. Сам процес мені подобався, проте було достатньо стомлююче, бо я намагався робити максимально якісно, так як це замовлення і у разі чого його можуть скасувати. Тому, напевно, все ж таки було потрібно збільшити таймінг виконання хоча б з одного тижня до двох, щоб було взагалі все комфортним, але в принципі і так було норм. І ось я все-таки доробив цей проєкт за один тиждень та надіслав їм і чекав на їхню реакцію, чи все їм сподобається та тому подібне. Бо щось перероблювати не хотілося, бо я вважав, що впорався достойно. Тим паче, якість цих ілюстрацій перевищувала їхню вартість, бо я впевнений, якби вони взяли б замовлення вже у досвідченого дизайнера, то він з них би потягнув мінімум одну тисячу доларів. Я чекав, а їхньої відповіді так і не було. Я вже злякався, що надіслав йому весь проєкт, а вони мене кинули. Як бачу, що мені приходить повідомлення. Привіт, олінед. Приємно, з нетерпінням чекаю побачити їх усіх. Ви можете надіслати їх мені? Перевірте замовлення, я його туди відправив. Ви бачили? О, так, дякую. Так, я бачу. Наче все нормально, та мені на аккаунт було зараховано двісті десять доларів. І тут я вже впевнився, що все добре. Через деякий час я вивів ці гроші через Payoneer. Однак, як виявилося, платформа Fiverr забирає двадцять відсотків заробітку. Тому мені замість двохсот десяти доларів вдалося вивести сто шістдесят вісім. Я, звісно, знав про ці умови, бо перед цим подивився достатньо інформації, але, звісно, це не та вартість, яку я хотів отримати від цього проєкту, проте теж достатньо непогано, та я був задоволений.
У висновку хочу сказати, що рано чи пізно перший замовник з'явиться, але коли саме, це залежить лише від вас, бо те, як ви заповнили свій профіль та які роботи обрали для звернення уваги або ваше портфоліо, бо це є дуже важливим. Бо ось мені вдалося отримати замовлення на двісті десять доларів завдяки ілюстрації цієї квітки. Але також, якщо ви все-таки отримали замовлення, то не забувайте пропонувати реальні таймінги на виконання робіт, бо свою роботу не треба знецінювати. Тому не здавайтеся, йдіть до своєї мети, пробуйте будь-які способи, та рано чи пізно у вас все вийде. З вами був олінед, та до зустрічі у наступному відео. І я люблю рис.